Чому дітям важливо читати казки? Чому діти просять читати одну й ту саму казку, хоча знають її на пам'ять? Що чекає дитина від дорослого, коли дорослий читає казку? Психологічний вплив казок на формування особистості дитини. Чим відрізняється читання казки дорослим від аудіоказок? Сьогодні ми подосліджуємо це питання у щоденнику психолога Тетяни Татарінцевої. Читання казок має багато важливих переваг для дітей. Ось кілька причин, чому важливо їх читати. Розвиток мови. Читання казок сприяє розвитку мовлення та словникового запасу дітей. Вони знайомляться з новими словами, фразами та концепціями, що розширює їхні комунікативні навички. Розвиток уяви. Казки мають фантастичні сюжети героїв, місця, що допомагають розвитку уяви дитини. Вони вчитимуться візуалізувати інформацію, утворюючи образи у своєму розумі та відтворенні. Розвиток емоційного інтелекту. Казки передають моральні цінності та етичні принципи, які допомагають дітям розуміти різні емоції, які можуть виникати в різних ситуаціях. Вони вчаться співчуттю, розуміння та розв'язання конфліктів.
Ніжка зламана.
А й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас.
Розвиток когнітивних навичок, такі як концептуалізація, логічне мислення та уміння розв'язувати проблеми. Дитина сприймає складні історії, слідкує за послідовністю подій і розуміє зв'язки між персонажами. Розвиток соціальних навичок. Саме в казках нерідко зустрічаються герої, які стикаються із складними ситуаціями та вчаться співпрацювати з іншими. Це допомагає дітям розуміти соціальні норми, спілкуватися з іншими та вчитися працювати в команді.
Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене.
Також дуже часто батьки дивуються, чому діти можуть просити читати одну й ту саму казку багато разів. Є декілька причин. Вподобання та комфорт. Діти часто вподобають повторювати відомі історії, оскільки це їм надає впевненості і комфорту. Вони насолоджуються знайомими персонажами та сюжетами, подіями, які вони вже знають і розуміють. Емоційний зв'язок. Деякі казки стають улюбленими для дітей через те, що вони викликають сильні емоції. Діти можуть переживати радість, смуток, хвилювання або співчуття під час читання, і вони хочуть повторювати ці емоції раз за разом з улюбленим героєм.
Наступне – формування причинно-наслідкових зв'язків. Кожен раз, коли дитина читає казку знову і знову, вона може отримувати різні рівні розуміння і глибше сприйняти історію. Дитина починає помічати деталі, зв'язки та сюжети, які повторюються, що допомагають у формуванні соціального інтелекту та формуванні власних правил і принципів взаємодії з іншими людьми.
То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Ось так.
Ритуал і зв'язок з дорослим. Читання однієї казки багато разів може стати ритуалом для формування близькості та впевненості. Разом дитина насолоджується часом, проведеним з батьками або іншим дорослим під час читання улюбленої казки. Це нормальне явище розвитку дитини і важливо задовольнити її запит на повторення казок, оскільки це сприяє їхньому розвитку та комфорту та емоційному зв'язку. А в середовищі, що дає безпеку і надійність для дитини, є дуже важливим. Переваги читання казки дитини безпосередньо, ніж аудіосприймання. По-перше, взаємодія і зосередженість. Коли дитина слухає аудіокнигу, вона стає пасивним спостерігачем, у той час як читання казки забезпечує взаємодію між дорослим і дитиною. Наступне – візуальний досвід. Читання казки допомагає активно слухати, спостерігати за ілюстраціями та можливістю задавати запитання. Розвиток голосових навичок. Коли дорослий читає казку, дитині це дозволяє слухати і розрізняти різні голоси, інтонації та виразне читання. Вони вчаться розпознавати різні вирази обличчя, емоції, пов'язані зі змістом казки. Також взаємодія зі словами. Коли дитина бачить слова на сторінках книги, вона вчиться пов'язувати голоси з написаними символами, розвиваючи фонематичну свідомість і граматичні навички. Вона може вчитися новим словам, виявляти повторюваність та ритм, що сприяє розвитку мови. Сприйняття часу. Читання казок вимагає часового зосередження. Дитина вчиться розуміти, що історія має початок, середину і кінець, що розвиває її здатність сприймати часові рамки. Отже, читання казок з дорослими сприяє більш активному сприйняттю, розвитку мови, візуальному досвіду та взаємодії, що важливо для комплексного психологічного розвитку дитини. Існує безліч чудових казок, які можна читати дітям. Ось кілька рекомендацій. Класичні казки «Курочка ряба», «Семеро козенят», «Колобок», такі як «Червона шапочка», «Снігова королева», Попелюшка, Троє поросят завжди варто включати у список. Вони є відомі, вони мають цікаві сюжети та можливі моральні висновки. Казки з усього світу. Варто представляти дітям казки з різних культур, які розширюють їхні знання про світ. Наприклад, Алібаба та сорок розбійників з арабської культури або Маленька сирітка з китайської культури. Наступна – казки-вихователі, казки, які передають моральні цінності та навчають важливим життєвим урокам, є важливим для розвитку дітей. Наприклад, Дюймовочка вчить про терпіння та допомогу іншим, а Гансел і Гретель підкреслює важливість розумних рішень. Фантастичні казки. Казки, що розкривають дитячу уяву і фантазію, можуть бути дуже захоплюючими. Наприклад, Пітер Пен або Аліса в країні чудес захоплюють дітей у світ фантазій та пригод. Казки з природою та тваринами. Ці казки можуть розширити знання дітей про світ тварин і природи, а також надихнути їх на екологічну свідомість. Наприклад, Вінні-Пух або Рапунцель допоможуть дітям розуміти значення природи та тварин у нашому житті. Загалом вибір казок для дітей залежить від їхніх інтересів, віку та потреб. Важливо також заохочувати дітей до самостійного вибору казки та розмовляти з ними про те, що вони засвоїли під час читання. Читання казок є чудовим способом побудувати зв'язок між дорослим та дитиною. Тому можуть читати казки як тато, так і мама, а будь-який інший дорослий, який є близьким для дитини. Найважливіше, щоб дорослий, хто читає казки, мав інтерес і задоволення від цього процесу. Тому важливо вибирати таку роль, в якій він відчуває себе комфортно. Читання казок має стати особливим часом для спілкування, взаємодії та розвитку між батьками та дитиною. Важливо, щоб батько або мати включались в цей процес, розділяли відповідальність за читання казок. Це дає дитині можливість насолоджуватися різноманітністю голосів, підходів та інтерпретації історій. Окрім того, іноді можна проводити читання казок разом, де батько і мати беруть участь, створюючи спільний час для сімейної активності. Це сприяє розвитку зв'язку в сім'ї, показує дитині, що читання казок є важливим і цінним заняттям для всіх. У кінцевому підсумку немає чіткого правила щодо того, хто повинен читати казки дітям. Головне – це те, що дитина отримує задоволення від читання, розвивається і відчуває зв'язок з близьким дорослим, який читає саме для неї. Загалом читання казок має значний вплив на розвиток особистості та активності дорослої людини у майбутньому, сприяючи розширенню уяви, розвитку моральних цінностей, мовлення, емоційного інтелекту та любові до читання.
З вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.